Кажуть, треба першого кота запускати в оселю.
І водою покропив сам.
Ні, перше. Йдуть представники, котрі то будуть, господиня, господар.
Воду витягайте.
Заходи, заходи, сміливіше. Чим сміливіше буде спокій в тебе, ніж чим місце для життя.
Так, так.
Прошу. Очільник адміністрації, то вже наше перше.
Коли робляться добрі справи, то завжди і Бог допомагає в тому.
Сердечно.
Е, я думаю, що сьогодні не одна сім'я, не одна людина хотіла би мати якесь своє пристановище, якесь мати житло. Бо багато, знаємо, і винаймає житло, і десь по гуртожитках, і кожен мріє, як би наскладати копійку до копійки, щоб мати свій притулок. Але дякувати Богу і співпраці з обласною владою, розуміння районної влади, тобто депутатського корпусу, було виділено е, значна сума грошей для того, щоб придбати сьогодні житло для нашої Оксани. Дуже тішимося, що це житло буде мати господиню. Е, треба сказати, що добрі господарі тут жили, бо ми з ними жодних не мали проблем. На ні, про ніякі торги мова не йшла. За що було, за те і продали. От. І ми бажаємо, щоб в тій хаті завжди був дитячий сміх, щоб завжди було весело, щоб завжди було добре, спокійно. А я думаю, що ще треба доробити, то ще молоденька, ще собі до всього доробишся. Я тобі хочу урочисто передати, тут всі документи є і ключики від нового житла.
Дякую. Що це відкривати?
Сам ви. Ви як...
А ще повезло, бо Марія Ігорівна тут не дасть е, пропасти. Вона дуже гарна господиня.
Прошу, Марія Юріївна, ви як представник, котрий приймаюча <laughs> сторона.
В нас, в нас працює дитячий садочок, в нас працює школа, і є представники з школи, є депутат також, і наші священники. То кого виявити бажання, до того приходіть на служби Божі.
По черзі, по черзі.
По черзі так, і туди, і туди.
По черзі, та, почергові богослужіння. Ну, ми, звичайно, раді, що той будинок не буде пустий, що бажаємо вам добре прожитися в нашому селі, знайти добрих друзів і щоб було все, все як Бог приказав. Всього вам найкращого.
Отже, два слова.
Святитель Феофан Затворник говорить: Господь Бог дуже добре знає, що кому і коли посилає. В певний час Бог посилає певних людей, котрі допомагають людям, підтримують їх, розуміють їхні біді.
І дійсно, вам, дорога господиня, вже власниця нового будинку, Бог послав потрібних людей, котрі допомогли вам придбати цей будинок вашим діточкам. Хай Бог вас благословить, береже. Нехай вас, дорога наша районна влада, благословить і береже Бог за вашу працю. Вчора ми святкували свято Святого Миколая, котрий робив добро людям. Дай Боже, щоб це добро і любов, і повага один до одного завжди була з нами. Тому що заради добру і завдяки добру і любові існує ще по сьогоднішній день цей світ. Най Бог всіх благословить і береже.
Я так само щиро хочу привітати тебе в нашому селі, вас привітати, бо вас є більше тут. Хочу, щоб ви пам'ятали одну просту річ, що тут вас ніхто ніколи не образить, бо тут є дуже добрі люди. І я тішуся, що ще в нас збереглася в душі ота жилка людяності, творити добро, то меценатство на високому рівні. Напевно, що той світ ще має шанс жити, бо є ще такі люди, котрі бачать біду, котрі стараються чимось допомогти. Ну і віриться, що ті часи тут будуть приємні для вас, для вашої родини, збагатитеся ще, можливо, ще дітьми, ще хто комусь в хаті, а далі знов всі звернуть до стараються, вони вам більшу хату куплять, більшу, або добудують, так.
Або добудують другу.
Ну, а від нас то єдине, що нехай Боже благословення буде завжди з тобою в тій хаті. Ну, а ми вже чим зможемо, тим постараємося долучити, щоб тобі було тут затишно, добре і спокійно. І нехай Бог вас благословить. А ви не хочете жити?
То все наша сторона.
Я, я, я не знаю, що перше ходить.
Наша сторона вже все сказала.
Так.
Так і по житті будеш ти сміливий. То вже твоє.
А? Всемогутній Боже, щиро молимося до Тебе за будинок цей і за тих, що живе у ньому, і за майно, яке дозволиш поблагословити і всілякі блага в ньому примножити. Подай їм, Господи, достаток від роси небесної, та й земних благ життя, і їхні бажання приведи Твоїм милосердям до щасливого завершення. З нашим приходом дозволь будинок цей благословити так, як Ти поблагословив дім Авраама, Ісаака та Якова. Нехай же в стінах цього будинку перебувають ангели Твої святі і стережуть мешканців його.
Бо Твоя і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолімся, Господи, помилуй, ще молимось.
Господи, помилуй.
Пошли свої благословення, Господи, на цей дім, на слугу Божу Оксану, з її дітьми, на всіх, що в ньому хоче побожно жити. Пошли свого милосердного ангела, що пильнував, зберігав їх перед всяким лихом, провадив їх дорогу чеснот, зберігання всяких христових заповідь захищаю перед голодом, знищенням, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, всякою смертоносною раною даруй здоров'я, довгий вік, у всьому щасти їм, промовмо всі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, пом... Боже наш Спаситель надії всього світу, ти, що далеко плавають по морях, вислухай з милосердя над нами грішниками, помилуй нас всіх тут зібраних, і благослови цей дім і тих, хто хоче жити в ньому, бо ти благословляєш, освячуй, Христе Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Окроплення води свяченої благословляється, освячується це помешкання в імені Отця, Сина, Духа Святого. В імені Отця, Сина і Духа Святого. Іменем Отця, Сина і Духа Святого. Іменем Отця, Сина і Духа Святого. І би тобі, серденько, щастя усміхалося, доля добра, миру тобі Божого благословення. Отче, покропи там ще ті хати, чи тутка, і там далі.
Добре, добре, добре. Крупний водою цієї свяченої благословляється дім сій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Святого Духа. Амінь.
Що треба буде, то ми організуємо і поможемо.
Е, для таких самих людей, щоб допомогти житлом. І завжди немало не.
Я дякую голові адміністрації, що допомогли мені з будинком. Ну, я знаю, що ж. Я знаю, вже з понеділка, думаю, ну, вже будемо сюди перебиратися.
Відбулася сьогодні урочиста подія. Подарували дитині, позбавленій батьківського піклування, будинок. Дитина Лісовська Оксана має вже своїх двоє дітей. Будинок придбаний за кошти обласного бюджету, за кошти районного бюджету. Хочемо подякувати і обласній адміністрації, і обласній раді, і нашій депутатському корпусу районної ради, які долучилися до, до цього, до цієї урочистості. І будемо далі продовжувати в тому напрямку, щоб дітям забезпечувати дітей сиріт, дітей позбавлених та осіб з їх числа житлом.